Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Четвер, вечір, четверте грудня, мій традиційний вечірній огляд. Дякую, що дивитеся. Сьогодні мав нагоду поспілкуватися з чудовими людьми, які мої підписники дивляться, подружжя, яке дивиться. Я заходив на прем'єрний показ театру ветеранів, театру, який працює з ветеранами, які, зокрема, мають інвалідність, і бачив людей. І дуже приємно, що дивитеся. Дякую вам. Бачу, що відгукуєтесь на вечірній огляд. Окрема подяка. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і будете знати оперативно більше. Є про що поговорити. Найперше розпочну, що ви бачите, є всі ознаки підготовки ворога до ракетно-дронового удару. Ціль – терор, об'єкти енергетики, тому будьте пильні та будьте обережними протягом цієї доби. Бережіть себе, ваших рідних і подбайте про одиноких, тих, хто не може сам собі допомогти. Це дуже важливо, аби ми зараз демонстрували єдність. Ще дуже важливо, щоб ми демонстрували зараз єдність, тому що часи непрості, вони турбулентні, на Україну чиниться тиск. Ви бачите, хто слідкує за моїм каналом, я кажу про те, що зараз важко виборювати наші інтереси і а, перед західними, і перед США, і перед а, європейськими партнерами, тому що починає, ну це брак лідерства США, сподіваюсь, воно зрештою повернеться, сподіваюсь, що зрештою інтереси і розуміння того, що Заходу потрібно берегти ці цінності, дуже добре про це написав Олександр Стубб, президент Фінляндії, в статті для Foreign Affairs. Він чітко описав, що якщо не Захід, то тоді буде підніматися Китай, тоді будуть підніматися країни глобального півдня. Тоді, до речі, дуже цікаво, що деякі навіть а, східні азійські джерела, про це в нас мало говорять, але інформують про те, що а чому ми говоримо тільки про те, що Росія загрожує Європі? Може так скластися, що Росія буде воювати навіть проти Японії, за Курили там, за і не тільки, і допомагати Китаю та Північній Кореї, і навіть за Тайвань. Про це вже пишуть окремі японські джерела, а це дійсно серйозні загрози. Тобто Росію сприймають, і тому не можна, як загрозу, тому не можна давати їм жодного, скажімо так, жодного інструменту для того, щоб вони мали якісь, ну, скажімо так, мали якісь, якусь перевагу. Важливо зберігати цю єдність ще й тому, що бачите тиск і на українську владу, і навіть не тільки тиск, ймовірність того, що замах на президента України Зеленського готувався в Ірландії. Про це пише ірландське видання The Journal, це не наші медіа, це е, ірландське видання. Воно пише, що після, що чотири невідомі дрони наблизилися до зони посадки літака Володимира Зеленського під час його візиту до Ірландії.
Ірландці поки що не знають, що це точно були за дрони, але називають їх дронами військового типу. А сам інцидент розглядають як можливий прояв гібридної атаки. Але враховуючи, що там був борт президента, це не просто гібридна атака, а розуміємо, що ці дрони можуть в тому числі бути оснащені ребами, шкодити навігаційному сигналу, перешкоджати, особливо під час посадки. А чому під час посадки? Не в польоті? Ну, по-перше, висота. Вони не могли піднятися на висоту літака. По-друге, що дуже важливо, а по-друге, це те, що а, ці дрони на нижчих висотах при посадці можуть порушувати навігаційний сигнал, знижувати горизонт і втручатися навіть в обладнання літака. А це вже дуже серйозні загрози. Розуміємо, під час посадки. Подібна ситуація вже траплялася під час того, як голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн літала до Болгарії. Це було кілька місяців тому. І фактично тоді а, був порушений навігаційний сигнал, літак втратив інформацію і фактично сідав, що називається, за майстерністю діяв пілотів. Ну тому ось така ситуація, такі додаткові виклики. До речі, чи не пов'язано це із тим, про що пише німецький «Шпігель», де зазначають, що під час розмови європейських лідерів з генсеком НАТО а, хтось із лідерів сказав, що президентові Зеленському потрібно бути обережним найближчі дні. Можливо, це в контексті дій Трампа. Я не виключаю, тому що йшлося про те, що США можуть зрадити Україну. Про це говорив французький президент, пише видання німецький «Шпігель». Вони про це пишуть. Ну, а чи в іншому контексті, але розуміємо, що принциповість зараз, яка є, і витримування цього тиску для того, щоб вибороти для України кращі умови, можна по-різному ставитися до президента і, знаєте, можете бути, можна бути під прихильником, можна бути в опозиції, ми демократична країна, це нормально. Але сама суть ситуації в тому, що це ж, зокрема, нас хочуть зламати, тобто на нас натиснути вже таким чином, щоб ми просто погодились на все, що нам пропонує Росія і те, що привезе Стів Віткофф, і все. І навіть не шукали якихось компромісів. Бо якщо ми говоримо про компроміси з обох боків, про те, що говорять європейці, то давайте компроміси з обох боків тоді, якщо зараз іншого не можна досягти, але не про односторонню угоду. Ось тому ситуація така. Чернігів зараз вийшов так само на порядок денний. Бачу, ви мене запитуєте.
А, що ж буде? Значить, дивіться, Росія дійсно вкинула інформацію про те, що противник мож, можливо, ймовірно, може атакувати Чернігівську область. Ця інформація пішла від так званих російських воєнкорів з їхніх ресурсів. Дійсно, вона, ну, скажімо так, підкріплена тим, що є певна військова присутність ворога на території Брянської області, вона і була. На сьогоднішній день є загрози того, що противник може проводити демонстративні дії, які можуть свідчити про те, що вони а, мають намір атакувати Чернігівщину. Це поки що невелика кількість військ, одразу кажу, це раз. По-друге, що стосується демонстративних дій, за ними є ризики того, що ворог задіювати може свої Д Р Г, диверсійно-розвідувальні групи. Так само це, ну теж, <coughs> вибачте, будь ласка, це теж загрози становить Д Р Г, вони задіювали і раніше. А яка мета? Чи мета пробувати налякати нас, посіяти паніку, страх, чи деморалізувати суспільство, чи спробувати змушувати нас перекидати туди додаткові сили, щоб ми не задіювали їх в районі Гуляйполя, Куп'янська і Покровська, побачимо дещо пізніше. А тому скажу так, що а, сили оборони працюють для того, щоб виявляти ворога і можливі диверсійні групи і їх знищувати. Я буду стежувати за ситуацією, отримувати інформацію і вас, і вам надавати її. Ворог дійсно може там готувати певну активність, але це не масштабні наступальні дії. Те, що я кажу, це принаймні станом на зараз. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що українські військові підтримують північну частину Покровська та блокують спроби обходу міста. Головнокомандувач повідомив, що українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська, активними а, діями заважають російським військам накопичувати штурмові а, групи та просуватися в обхід Покровська і Мирнограда. За його словами, триває надзвичайно складний етап боротьби з командувачем, з командувачами угрупованням військ, командирів корпусів. Все це головнокомандувач обговорив. У районі Покровська та Мирнограда активними діями блокуємо спроби противника накопичувати штурмові піхотні групи. Тобто робота по обороні триває. Ну а ворог, звичайно, буде посилювати інформаційну активність. Дивіться ще раз. Зараз противник намагається зламати в тому числі і перехопити інформаційний простір, сказати про те, що зараз вони все беруть, вони все захоплюють, вони там проект Новоросії вже відроджують, який давно був засунутий в далеку шухляду, зараз витягують. Чому витягують? Ну тому що хочуть залякувати, тому що хочуть тиснути, тому що хочуть зламати і інформаційному просторі превалювати. Не можна давати їм можливості це робити.
До України прибув президент Республіки Кіпр Нікос Христо... Христодулідіс. Він прибув з офіційним візитом. Серед питань, які обговорюються, питання двосторонніх відносин, досягнення мирної угоди, майбутнє головування Кіпру в Раді Є С. А так само це, ну, важливо, тому що Кіпр буде головувати а, в Є С. А це важливо. Французький президент Еммануель Макрон перебуває в Китаї. Поряд з цим російські пабліки і профільні ресурси почали шерити, поширювати інформацію про те, що Китай, виявляється, перетворює Росію в сировинну колонію, в сировинний придаток. Ну ми то про це знаємо. А гляньте, подивіться, будь ласка, для російських китаїстів, профільних науковців, де це тільки зараз дійшло. Для них це от новина тільки зараз стала зрозуміла про те, що робить Китай. Виявляється, Китай а, продає а, втридорога всі товари до Росії, вони ставлять мита, вони націнки роблять, а, вони змушують росіян за все платити дуже дорого. Ну, звичайно, Китай заробляє на цьому. І тому, ну, скажімо, власне кажучи, важко переконати Китай. Коли це буде в їхніх інтересах зупинитися, тоді вони, звичайно, натиснуть на Росію. А поки що вони намагаються витискати все можливе. Ну, а, а президент Франції Макрон запропонував Китаю підтримати мораторій на удари по критичній інфраструктурі України. Було б дуже добре, звичайно, щоб це відбулося, але, ну, це було б дуже насправді добре. Чому? Тому що це один із основних козирів Кремля, як вони вважають, удари терористичні по наших цивільних об'єктах. Найголовніше, людей би вберегли, це дуже важливо. Але навряд чи Росія на це піде в зимовий період. Ну, побачимо. Скандал в О Б С Є. Міністр закордонних справ Росії Лавров не приїхав на міністерську зустріч у Відні, але говорили, що має приїхати, а він не приїхав. А, от, і деякі почали говорити, а як же так? Ну і добре, щоб е, не приїхав. Донедавна очільник Ем Зе Ес Росії Лавров докладав шалених зусиль, щоб вийти з-під міжнародної блокади. Понад рік тривала багатоетапна операція, щоб гарантувати його запрошення на зустріч О Б С Є. А, ймовірно, з цим було пов'язане завчасне перенесення зустрічі, але попри всі ці зусилля, за кілька днів до засідання Москва оголосила, що Лавров до Відня не полетить, а надішле свого заступника, який, на жаль, поїхав. Хоча Росії там, звичайно, що не місце. А Путін заявив, що зустріч з американцями у Москві була необхідною. Диктатор Кремля заявив, що всі пропозиції, що які американська сторона запропонувала у своєму мирному плані, були засновлені нібито на домовленостях з Трампом на Алясці. Можливо, так і було. І ми зараз бачимо ось такі відкриття. Подивимося. Тим часом хороші новини насправді, які проливають дещо є такими промінчиками світла. США хочуть від Греції приєднання до схеми НАТО закупівлі зброї для України. Вашингтон тисне на Афіни, щоб вони внесли свій внесок у Перл, у закупівлю зброї для України. Ну що ж, якщо буде припинить Італія купувати, є хороші ознаки, що на інші країни. Чекаємо, як повернеться політика Трампа. Чекаємо, подивимося. Зараз це момент істини багато в чому. А ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося вперед, не втрачаємо надії. Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся на зв'язку, буду вас оперативно інформувати. Бережіть себе, слава Україні!